Ну і в дві тисячі десятому році вийшла е, дитяча в мене збірка, називається е, «Сонячне намисто». На, на сьогоднішній день вже готова до друку е, наступна книжечка, називається, продовж, скажімо так, продовження тієї книжечки «Хочу з сонечком дружити». Є в мене настільки е, ді, е, дочка е, Ангеліна, їй п'ять років, вона настільки любить оці нові віршики, що в неї вже в майбутній книжечці, в майбутній книжечці вона вже знає декілька віршиків на пам'ять. Найлюбиміший її віршик для донечки: «Витає над дружбою сонце, чарує небесна зоря, на чистім прозорім віконці напишу я твоє ім'я, напишу я щиро рідненька, щоб цвітом зайнялась роса. Не будьте далеко гарненька, нехай твоя сяє краса. Оце тобі любов, Ангелінко, готуйся закохати з українку, гори нам тепер кажуть дзвінко, щастя мусиш мати, Ангелінко, цілує тебе рідний тато, бабуся дарує весну. Ця казка для мами як свято, бо має тебе лиш одну. Братик Максимко прилине на крила, мов птах, птах золотий, зустріне, як диво калину. Скажи ти йому, дорогий». Це най-, най-, найулюбленіший віршик моєї дитини з майбутньої збірочки присвятив так, на день народження на п'ять років.
Це ви їй присвятили, так? Можливо, на день народження чи ні?
Так.
Зрозуміло. Ще у вас ви дитячий е, поет, так? А ще у вас які хобі є? Чим ви ще? Я знаю, що ви любите кулінарію, так? У вас
Кулі-, кулі-, кулінарія це якщо люб-, люблю, так, тому що я, якщо в мене є доступ до кулінарії, до кухні, я стараюся якби туди нікого не, не, вже не підпускати, тому що я вважаю, що кулінарія, мужчина на кухні може так само себе показати і бути і, і надійною опорою жінки.
любите бавити, так?
Він може, жінки може не бути, дружини не може не бути, дітей може не бути, але кухня завжди всі люблять їсти, а як їдять зі смаком, значить має бути з любов'ю приготовлено. Це, це, це фішка любого чоловіка, що він сам це зробив своїми руками. І хоче зразу побачити, зробив, з'їжте зараз, не через п'ятнадцять хвилин, бо вистане, не через півгодини, будь ласка, зараз з'їжте, і тоді вже аж на душі і весело, і, і радісно, і відчувається задоволення.
Відчуваєте задоволення, так?
Ще є таке поняття, як відпочинок з, е, на ри-, відпочинок з, з риболовлею. Поїхав, є десь озеро, є десь ставочок, завжди якась вудочка, дві в багажнику автомобіля завжди є. Щось десь відпочиває з м'ячиком на п'ятнадцять, на двадцять, буває таке, що за п'ятнадцять хвилин щось можна і зловити. Тобто, ну, це вже сам процес, оце є віддих, це є просто відпочиваєш на природі.
Вам сам процес подобається?
Нічого тебе, ніхто тебе не заважає, шелестить е, листячко, співає соловейко, діти кричать, е, всі щось там граються. І ти собі зняв футболочку, вдівся шорти і собі черв'ячок. От.